Зараз я в торговому центрі, давно не була тут, але в цьому магазині є якась особлива магія. І атмосфера, і запахи, і взагалі енергетика продуктів відчувається, що вони якісні, ну якось так працює на півсвідомості. Це поличка із вітамінами. Продовжую, це поличка із вітамінами. До речі, сьогодні спекотно, хочу показати, які саме вітаміни допоможуть нам із середини побороти цей стрес, пов'язаний із дією вільних радикалів. Це, звичайно, антиоксиданти, це мультикаротин, це вітамін Е і також от вітамін С. Вітамін С – це взагалі король антиоксидантів. Він є в двох пакуваннях, у більшому і меншому. Ну і, звичайно, тут є набір Body Detox, який працює на програмі і просто неймовірні результати. Далі показую поличка із косметикою. Це презентаційні тут такі стоять набори, де можна просто спробувати косметику, от, відчути її на дотик, на запах. Це легендарна система фільтрації, вона саме сьогодні привела мене в торгівельний центр. Не сама вона, а от така невеличка деталь. Зараз покажу. От, яка просто вийшла з ладу, і я її ось отримала. Ось я її отримала. Тут є сервісний центр обслуговування, на якому є всі необхідні запчастини. Ось вона, ця запчастина, яку мені прийдеться замінити, от для того, щоб холодна водичка із центрального водогону надходила до Спрінг. Це ось такий новий набір. Насолоджуйтесь сонцем безпечно. Саме з цього набору я отримую насолоду саме від цього засобу, тому що він абсолютно легкий, на 100% виконує свою захисну функцію, тому для мене сонце є лагідним. Ну і, звичайно, гель для душа з цього набору, він теж дуже класний, освіжальний. От. З цього набору така от косметичка, вона йде в подарунок. Хто придбає цей повністю набір, косметичка в подарунок.